Всім привіт! Все-таки ми почали ще раз. Пройшли дощики. Пройшли дощики, ну вирішили ще раз вивезти, попробувати. Важкувато, мокро. Гребеться. Тут уже раз там застряв, витягували. Так що попробуємо якось виїхати. Підбираємо, тут ще небагато осталося, може, машини дві. Може, дві-три десь отак. Я думаю, будемо вже заканчувати тут і все. Зораємо, і на цьому все. Так що підтримайте мій канал лайком або дизлайком. І підписка на канал треба для розвитку. Каже, грязько, бачиш. Ну а що зробиш? А нам отам треба забрати, бо там люди спочатку починають уже класти навоз, гній, органіку, блін, новий. А нам треба якось його забрати. Надо отсюда забрати, щоб вони могли сюди завозити. Ну, не знаю, чи вийде. Да, після дощу. А раніше не вийшло, бо треба було і сіяти, і землю обробити, і, короче, як завжди. Ну, а що зробиш?
Так що, ось бачите, погано тут забирати. І тут уклон дорога йде. І сюди. Короче, а отсюда пробували. Получається, трактор набік стає, можна перекинути трактор. Короче, не рискнули отсюда. Приходиться кататися туди-сюди, якби нормально так. Так що грузимо два газончика стареньких. В цьому році придбали кун Grand Max. Ціна, звісно, дороговата, но зато легше трошки якби в хазяйстві. Хотів я на МТЗ, ну поставили на ЮМЗ. ЮМЗ хотів продавати, щоб менше техніки було. Ну, вже як є, так є. Працює. По кунові питань нема взагалі. Та що казати, нове є нове, та і все. Так що грузим та і все. Там кормушку зробили сьогодні курям. Якщо буде час, то піду вам зніму, покажу, яка кормушка, як вона працює. Кому інтересно буде, покажу. Як корова на льду. І опять дощ оце у нас моросить. Тільки трошки вивезло і опять дощ.
Да, надо противовес назад, щоб він йому вес був назад на жопу. А так він воно трошки піднявся і сразу шкребе. Раніше ми культиватором пробували, ну культиватором тоже можна, но все равно. Потім зорається і воно потім порозтягується і я думаю, щось буде. Тим більше тут уже давно нічого не завозили. Та і удобрень не кидали. Тут оце куряче просо, треба на следующий рік. Не знаю, може кукурузу посадимо. Ну, потім уже подивимося, короче. Щось придумаємо. Надо забризкати його, щоб його не було, це куряче просо. Бо тут ми еле довели цей огород до ума. Вічно тут бур'яни такі стояли. А це два роки підряд кукуруза. І виходить, гербіцидами як забризкуємо, то більш-менш тоді виходить тут чисто. Надо їхати ще забирати один газон, бо там стоїть, там де грузили. Коротше, нема ні одного дня вихідного. В неділю працюємо, в суботу працюємо. Сяде. А ні.